Арені. З нами на зв'язку політолог Андрій Вігірінський. Пане Андрію, слава Україні!
Слава героям! Доброго дня!
Е, почнемо з хорошого. Насправді, е, останнім часом, особливо з двадцять четвертого числа, е, в День нашої незалежності, до України е, надійшло дуже багато пропозицій і підтримки, допомоги від європейських країн насамперед. Це і в економічному, військовому, е, дипломатичному плані і так далі. Чи розглядають зараз європейські країни насамперед Україну як переможця в цій війні і як їм треба буде жити у світі, де Україна вийде вже, ну, незалежною, як державою, в якій немає більше війни на її території?
Хороше питання. Ви знаєте, я як українець не можу вам відповісти інакше, ніж, звичайно, розглядають як країну-переможця. Просто є нюанси. Ці нюанси полягають в термінах, і ці терміни українцям ще їм доведеться, напевно, з ними змиритися в голові. Тому що уже сьогодні за цілим рядом повідомлень в міжнародній пресі і аналітичних публікацій, які, скажімо так, стають надбанням суспільства, мова не йде про те, що ця війна може завершитися там протягом поточного року чи до зими. Тобто навіть той план переозброєння української армії, надання фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів, він розрахований на роки. Якщо ми говоримо про окремі види озброєння, які планує постачати Німеччина, то там уже терміни постачання теж двадцять третій рік, і причому ну, не січень і не лютий місяць. Да? Тобто деякі можуть вироблятися і постачатись навесні. Станом на сьогодні ми можемо говорити з вами про те, що країни, які підтримують Україну, усвідомлені в тому, що війна, як процес війни, да, який відбувається на території України, затягнеться, ну, напевно, на перспективу щонайменше рік, щонайменше. За таких умов вони і планують свою підтримку і постачання відповідного озброєння саме з огляду на ці терміни. За результатами цієї підтримки, да, навряд чи, скажімо так, країни, які б розраховували на поразку, фінансували і вкладали б фінансовий ресурс власних країн в ту країну, яка потенційно за їхніми планами повинна програти. Ну, тому тут, скажімо так, з точки зору збереження державності України, сумнівів в тому, що вона існуватиме, немає ні у кого. Ну, принаймні з тих країн, які нас підтримують і заявили про це чітко. З точки зору модальностей, ну, скажімо, чи сценарію, чи розвитку сценарію, я думаю, що е, ніхто офіційно чи публічно його зараз озвучити не може, просто в силу того, що ці модальності і сценарії завершення війни, вони так чи інакше формуються на полі бою. І, ну, якщо Путін малює для себе свій сценарій якийсь, який змінюється в залежності від ситуації, знову ж таки, на фронті, да, то і європейці, і міжнародні оборонні відомства, і інститути вивчення війни, вони так само моніторять ситуацію і припускають те, як може ситуація розвиватися через три місяці, через півроку, через рік, які засоби озброєння будуть потрібні, які не потрібні. От коли ми говоримо з вами навіть про, скажімо, військове постачання, да, у нас немає засобів протиракетної оборони, ну, великої дальності, середня і мала дальність. І Коли офіційні представники Пентагону говорять про те, що Україні немає цілей, які можна вражати, чи які необхідно вражати на відстані там понад триста кілометрів. Ну, напевно, значить, не весь арсенал вони нам постачають, і ми з вами допускаємо і розуміємо, що е, удар, допустимо, по Білорусі, ну, про який ми, допустимо, з вами е, хотіли б припускати і вбачати його за можливим, на сьогодні обмежений технічною здатністю це реалізувати виключно тим е, військовими компонентами, які є у розпорядженні України. І ці військові компоненти, які є в розпорядженні України, поки що, відповідно, для таких ударів не наносяться. Хоча шкода, яка завдається Білорусі, зі сторони Білорусі, да, чи з їхньої території, і завдяки інфраструктурі, яку вони надали в користування Російській Федерації для наших інтересів, і для нас з вами, і для нашої оборони, вона надзвичайно висока. Тому е, підтримують країну. Звичайно, що на День Незалежності кожен уряд кожної країни, яка взяла на себе зобов'язання підтримати Україну, намагався зробити певний подарунок нам з вами. І ми їм за це, безперечно, вдячні. Але ці подарунки, вони вписуються в загальну концепцію того, як вони бачать перебіг військової кампанії на території України. І поки що я, ну, відверто вам скажу, я не бачу постачання наступального озброєння. Ну, тобто для, для наступальної операції потрібна важка бронетехніка, ну, в значній кількості, як любить висловлюватись пан Арестович, в товарній кількості. Танки, Б М П, плюс е, прикриття з повітря, да, це ж очевидно. І да, є плани довгострокового навчання наших пілотів для винищувачів чи четвертого покоління, чи, допустимо, винищувачів, які списуються, знімаються з озброєння у Сполучених Штатах. Але і навіть висловлюються думки про можливість постачання в довгостроковій перспективі, там, чи в середньостроковій. Середньострокова – це мінімум три роки, два-три роки. Тому е, нам доведеться, напевно, звикнути з думкою, ну, до неї нас підводять уже до цієї думки, і, власне, наше військово-політичне керівництво тут, скажімо так, не радикально, тобто не прямими висловлюваннями, да, а окремими публікаціями, які носять такий доволі не розмазаний вигляд для звичайного пересічного глядача, да, чи читача. Але вони теж підводять до того, що процес війни, сама війна на території України, це, напевно, той стан, в якому ми перебуватимемо довго. От пан Резніков, да, його публікацію, яку цілий ряд людей сприйняв в «Українській правді» як, знаєте, таку фундамента-, фундаментальну працю напередодні зміни місця роботи в напрямку підвищення, я не згоден, власне, з такою оцінкою. Він, він пише саме як міністр оборони тої країни, яка перебуває в стані війни, і де питання оборони розширюється на сфери, які не відносяться виключно до постачання Збройних сил України.
Де він говорить про те, що нам доведеться навчитися жити з тим, що кожен з нас, навіть ті цивільні особи, які знаходяться в тилу, вони зобов'язані будуть вносити певний вклад в перемогу, ну, в тому числі відмовляючи собі в чомусь. Це ж підготовка і до опалювального періоду, який буде в Україні доволі складним. Це підготовка до фіскальних обмежень, да, про них треба говорити. Є ініціативи, ну, про які ми зараз можемо говорити вже, да, як публічно, які підтримуються і парламентарями, ну, не всіми, але принаймні частиною парламенту підтримуються ініціативи по податковій реформі. Ну, ми її очікуємо для чого? Для того, щоб наш бізнес у наступному році, да, мав можливість створювати робочі місця, створювати робочі місця для того, щоб не було потоку мігрантів додаткового. Да? І тому пропонується полегшити умови ведення бізнесу до там, категорії от оцих десять, десять, десять і три. Чи є для цього голоси? Ну, принаймні, скажімо так, в... буде дивно, якщо в парламенті не проголосують представники «Слуг народу», але принаймні, враховуючи те, що їм потрібні опозиційні голоси, я думаю, що депутатські групи окремі, да, чи те ж саме там «За майбутнє», чи власне та ж сама група Бойка сьогодні, вона проголосує за цю ініціативу, бо е, європейські видання станом на сьогодні вже пишуть прогнози про те, що Європа очікує в осінньо-зимовий період щонайменше ще додатковий приплив мігрантів з України в розмірі, ну, в обсязі близько двох мільйонів осіб. Звідки вони візьмуться? Ну, тобто, і в зв'язку з чим відбудеться додаткова міграція? Це, скоріше, вже не буде фактор, ми сподіваємося з вами, да, про те, що це не буде фактор окупації території додаткової, це буде фактор, скажімо, фінансово-економічний чи соціальний. Да? Тобто тоді, коли є необхідність в засобах для існування, а віднайти можливості здобути засоби для існування в Україні стає складно. І за таких умов, в умовах конкуруючого ринку праці, громадяни України можуть покидати територію України. Так ми цього допустити просто не повинні. І оці всі речі, ну, до яких ми звикли, напевно, під час весни, де два-три тижні ми йдемо в контрнаступ, ми відвоюємо, вони необхідні були з точки зору інформаційно-психологічної, скажімо, роботи з населенням, заради того, щоб не допустити упадку настрою, щоб не допустити песимізму. Але станом на сьогодні, вже коли ми свідомі в думці про те, що Росія так само готується до затяжної війни, і різні видання пишуть про те, що апріорі один із планів, да, в випадку, якщо бліцкриг, на який вони планували, не буде реалізований, він передбачав проведення е, ну, військової кампанії на території України в межах щонайменше двох-трьох років. Ну і на такий термін ми повинні з вами вірогідніше за все, вірогідніше за все, і налаштовуватись. Тому, ну, я думаю, я думаю, що Наряду із символічними кроками, які потребували, ну, потребував сам мораль, моральний дух українського народу, українських збройних сил, обіцянки допомоги, обіцянки фінансової підтримки. На День Незалежності вони виконували ще і функцію, і роль того, що з нами наші партнери надовго. Тобто ці плани довгострокові, це не стільки потрібно їх розглядати як зраду, да? Що ось не надають уже зараз чи вчора, а ми би от уже перейшли в контрнаступ і вже відвоювали територію. Ну, напевно, з Російською Федерацією, яка ще не знаходиться в стані глибокого економічного занепаду, да, і не відчуває значного дефіциту в військовій техніці, говорити про швидкий бліцкриг, да, ну, тобто вже контрнаступ з нашої сторони, напевно, складно. Да? Відповідно, виснаження Росії плюс поступове переведення України на озброєння НАТО і накопичення достатньої кількості цього озброєння, в, ну, скажімо, в середньостроковій перспективі, дозволить говорити, що з часом, часом ми зможемо відновити суверенітет, ну, скажімо так, на тій території, принаймні, яка була нашою суверенною до двадцять третього, до двадцять четвертого лютого. З подальшим розвитком цієї ідеї в напрямку відновлення територіальної цілісності в межах адміністративних кордонів України, визнаних Організацією Об'єднаних Націй.
Ну, будемо насправді <clears throat> на те теж сподіватися, але я от теж прихильник того, що війна не буде швидкою, е, але є дуже багато факторів, знову ж таки, які на це впливають. Ніхто не знав, що чотири Хаймарса можуть наробити стільки шуму, тому все ж таки є, знаєте, як в фільмі «Топ Ган». Диво номер один, диво, диво номер два і диво номер три. Тому будемо сподіватися, що таких див буде дуже багато. І от одне із них у Сполучених Штатах місії з підтримки України, їй дадуть назву, призначать генерала і окреслили її так в двох словах, як довгострокову місію. До речі, те, про що, з чого почалася наша розмова. Чи є від цього якісь профіти для України?
Ну, дивіться, з даного приводу є тільки одна публікація, її оприлюднювали The Wall Street Journal, і попри те, що вона, вона не є надзвичайно великою, деталей там вкрай мало. Крім назви і паралелей, допустимо, з операцією на Близькому Сході, про те, що сам, сама наявність операції, вона передбачає можливість отримання додаткового фінансування раз і розсрочки в е, розрахунках за постачання, що важливо для нас. Да? Можливо, ми зможемо навіть цю операцію якимось чином зв'язати з поняттям ленд-ліз. Ну, тобто, ленд-ліз – це, в принципі, процедура постачання з відстрочкою оплати, да, чи оплатою того, що, е, ну, скажімо так, було ліквідовано в полі бою. Чи і, допустимо, наявність операції, під яку можна виділяти окремий бюджет там Пентагону. Ну, окей, можемо прийняти цю позицію. Друге питання стосується координації. Координації саме відповідальної особи генерала, тобто ми вже не говоримо про міністра оборони, да, чи главу Пентагону, як про того, хто веде перемовини в рамках Рамштайна, чи веде в рамках, допустимо, інших форматів взаємодії, а ми говоримо про відповідальну американську групу військових за конкретну цю операцію, яка, яка передбачатиме пряму безпосередню координацію з нашим оборонним відомством.
Фактично, ну, російська пропаганда, я вже навіть відчуваю і знаю, як вони це подадуть, що назвою операції Сполучені Штати підтверджують те, що вони приймають участь у війні. Але для нас це важливо з точки зору, напевно, більш кращої обізнаності американської сторони про стан нашого озброєння і стан і ситуацію на фронті, оперативнішого реагування, виділення коштів на придбання озброєння техніки, ну, і його виробництво, тобто не зі складів, ну, чи, скажімо, з резервів Сполучених Штатів будуть видавати певні види озброєння, а будуть виробляти вже з урахуванням фронту, да, тобто особливостей фронту чи особливостей ведення війни. Ну і, власне кажучи, ну, знову ж таки, це питання, яке стосується переходу в більш довгострокову, довгострокову стадію війни, яка навряд чи завершиться до кінця року. Я, я вважаю, що для нас це плюс. Розумієте, коли офіційне відомство Міністерство оборони опікується конкретною війною в конкретному регіоні, і це стає частиною внутрішньої політики Сполучених Штатів, да, ну, на офіційному рівні, не на рівні просто надання певних видів озброєнь чи на рівні консолідації зусиль в рамках формату «Рамштайн». Це стає частиною політики і для республіканців, які потенційно займуть більшість в Конгресі, да, після виборів в листопаді, і для демократів. І, власне кажучи, завершення цієї операції, яка отримує назву, да, чи припинення виділення фінансування на неї, воно потребуватиме як мінімум комунікації на рівні парламентарів і населення Сполучених Штатів про те, що, ну чекайте, ми здійснили формальне, формальне визначення того, що ми підтримуємо е, демократичну Україну, ми зробили перемогу України чи, скажімо, ну, скажімо так, успіх у війні України частиною наших внутрішньополітичних завдань з огляду на те, що ми є прихильниками певних демократичних цінностей, які не можуть бути зламані авторитарними режимами. А як ми можемо припинити виконання цієї операції? Да, тут, ну, хейтери і песимісти закинуть історію з Афганістаном, але історія з Афганістаном, вона як мінімум в грошах оцінюється в один трильйон доларів. І я думаю, що якщо Якщо після фінансування в один трильйон доларів української армії ця операція буде припинена з боку Російської Федерації, вона буде припинена вже тоді, коли наші Збройні сили будуть точно знаходитися на державних кордонах України, ну, з витісненим ворогом.
Тримаємо, як то кажуть, за то е, кулаки, щоб цей момент настав якомога швидше. Пане Андрію, вам дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Я нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був Андрій Вігірінський, це політолог, з яким ми говорили про ситуацію на міжнародній арені, про підтримку України, про те, що насправді всі оці думки про те, що війна закінчиться швидко, їх немає і наразі говорити про це не доводиться. Треба готуватися до такого затяжного протистояння, але бувають дива. Тому на них завжди треба чекати, в них треба вірити. І перше диво – це зе ес у. Їх треба вірити, підтримувати, допомагати, тому що тільки вони і тільки ті, хто їм допомагають, можуть наблизити нашу перемогу.
Ми ж тим часом робимо невеличку перерву, а після неї обов'язково повернемося у цю студію для обговорення найважливіших новин уже, уже до цієї.